Вчасна діагностика – це шанс на життя. В Івано-Франківській обласній військовій адміністрації говорили про проблему вірусних гепатитів. Сьогодні на Прикарпатті офіційно зареєстровано близько восьми тисяч людей з цим діагнозом.
За півроку дві тисячі двадцять п'ятого року на облік стало триста вісімдесят п'ять осіб, з них сорок три дитини. Щодо е, діагностики даного захворювання, то е, забезпечується за рахунок державного бюджету якісне дослідження наявності вірусу гепатиту. Кількісне обстеження при позитивному якісному вже на платній основі.
Лікування безкоштовне, його повністю покриває держава. В області доступні дев'яносто п'ять повних курсів терапії і незабаром очікують нові поставки ліків.
Основна проблема – це профілактика даного захворювання, і вакцинація, як ніколи, є важливим в цьому напрямку. Це є важливий захист від вірусного гепатиту, особливо в новонароджених дітей і до року. В Україні вакцинація проти гепатиту Б включена до календаря обов'язкових щеплень. Її можна отримувати безкоштовно.
Щеплення від гепатиту проводять у три етапи – одразу після народження, у два та шість місяців. Але зробити щеплення можна й у дорослому віці, якщо раніше цього не було зроблено. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».